Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Якщо я зараз не помилюся, ну не маю помилитися, ніби ж з пам'яттю ще все добре. Це ж в Херсоні затримали жінку, медсестру, так, яка здавала там дані українських військових, а потім ще й наводила ворогів там на різні точки, ну, які їй вказували наводити, так?
Так, дійсно так. Це працівниця одного з херсонських медзакладів, яка вже зараз ідентифікувала наших військових, яких поранених, яких доставляли в лікарню, і передавала дані, передавала локацію, тобто співпрацювала з ворогом, співпрацювала з ФСБшниками, її затримали, висунута підозра зараз. Тобто тут Служба безпеки України спрацювала на відмінно, дійсно так.
Знаєте, що що хвилює в цій історії, вона передавала дані, ну, от наших військових, і там загалом якісь локації або місце перебування підрозділів Збройних сил України на території Херсону. Це ж не секрет, що там є Збройні сили України, звичайно, де б вони ще мали бути. Вона передавала це в месенджері, але це не, ну, але інформацію про її зраду і про цю передачу даних вдалося одержати не через те, що хтось її месенджер прочитав або зламав, або якась інформація надійшла, а через те, що вона в одній з груп таких проросійських і антиукраїнських писала різну маячню таку, знову ж таки, проросійську. І її вирахували саме за дописами в групі, а потім вже знайшли її дописи там в месенджері, ну і в різноманітних месенджерах, де вона переписувала зі своїми замовниками своєї роботи. І тут, звичайно, велика проблема, що ці месенджери, ну, фактично інформацію з них зняти не так то й просто, і доводиться шукати на якихось відкритих пабліках, а не завжди такі люди, які працюють на ворога, можуть писати всіляку свої душевні хвороби, виписувати в пабліках. Ну, але в будь-якому разі, давайте поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Сьогодні, знаєте, історія, яка до сліз вражає, ну, кожна смерть вона вражає, і це трагедія для нас, але от чоловік, я просто озвучу так, як це писали журналісти, це на Херсонщині трапилось, чоловік ніс свою дитину на руках до лікарні, але дитина померла. Це от результат ворожих обстрілів. Я не можу навіть уявити, бо я батько, та й ви, напевно, ну, я думаю, батько і мати. Це страшно. От уявити собі, що була дитина, обстріл, ти несеш на руках, а ти не доносиш, дитина помирає. Розкажіть, будь ласка, більше про цей обстріл, що там сталося, будь ласка.
Так, сьогодні стався черговий злочинний обстріл росіян. Це Зеленівка, це передмістя міста Херсона. І саме центр Зеленівки біля сільради, де знаходився магазинчик, біля якого збирались люди. І саме в той момент, коли там знаходились люди, окупанти провели обстріл цього міста, частини цього села. І 5 людей постраждало внаслідок цього обстрілу. І дійсно, знаєте, трагічно вражаюча така подія, коли просто дитина, п'ятирічна дитина, яку батько схопив на руки, і знаєте, як важко навіть про це казати, він намагався цю дитину бистро нести і вести в лікарню, але дитина померла в нього на руках. Просто лікарі передають, коли побачили це, то це вражало. Батько просто, знаєте, батько просто не відчував, що діється. І так ось внаслідок цього 16-річний хлопець постраждав, 20-річний хлопець постраждав, тобто ще 5 поранених, двоє вже померли в лікарні після того, як вже їх доставили в лікарню, то двоє людей вже в лікарні загинуло. Це черговий трагічний день для міста Херсона, тому що Зеленівка, ну, це фактично адміністративна одиниця Херсонської, саме міста Херсона. Це селище, яке включено в межу міста Херсона. І, ну, тут навіть важко підбирати слова, тому що, ну, це чергова трагедія.
Ну і також ворог кидав бомби, я так розумію, що ці керовані бомби на Кизомис, багатостраждальні. Я, до речі, там в цій громаді, от в Кизомисі, там діти ще залишились, чи вже звідти евакуювали дітей? Бо там є...
Ні, дітей вдалося евакуювати. Дітей ще на початку минулого тижня евакуювали. На минулий понеділок вже не було неповнолітніх дітей в селищі Кізомис. Була оголошена евакуація родин з неповнолітніми дітьми, і саме вдалося переконати ці родини покинути селище Кізомис, яке окупанти нещадно б'ють керованими авіабомбами. І на зараз вже будинки, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, вщент зруйновані, майже їх не залишилось, і окупанти продовжують масовий обстріл керованими авіабомбами це селище, а також страждає Бериславська громада, це населені пункти, які знаходяться безпосередньо на лінії Дніпра, це селище Львово, це Казацьке, це Веселе, сам Берислав. Окупанти вчора поцілили в Бериславську районну лікарню, саме в реанімаційне відділення, в операційну, вилетіли абсолютно всі вікна, майже 60 вікон вилетіло. Тобто окупанти б'ють, як ми бачимо, вже не в перший раз по медичним закладам. Це відбувалося і в місті Херсоні. Окупанти обстріляли майже всі медичні заклади міста Херсона. А ще й був випадок, коли окупанти двічі обстрілювали пологовий будинок. Тобто це черговий злочин, це черговий доказ терористичності російської армії.
яка б'є по цивільним, яка б'є по медичній інфраструктурі, а також окупанти ще використовують дрони, з яких кидають вибухівку, і ці дрони вони намагаються використовувати проти робітних працівників ДСНС, які проводять і роботи з розмінування. Такий трагічний випадок так само стався на Херсонщині, коли 5 працівників ДСНС загинули внаслідок скидання якраз бомби з безпілотника. Також цими безпілотниками окупанти полюють за поліцейськими і за пожежними машинами, тобто намагаються, щоб не було можливості допомагати людям ні медично, ні працівниками ДСНС і пожежниками, які долають наслідки ракетних ударів.
Я сьогодні читав у Фейсбуці, у мене в друзях є жінка, не буду вже вказувати імені, вона працює зараз в Німеччині і там спілкується і намагається допомогти як фахівець психологічно, перш за все, дітям, яких вивезли із Херсонщини. Ну, вони або виїхали ще з окупації, я так розумію, що ті села ще знаходяться в окупації, але діти виїхали, очевидно, тоді, коли можна було виїжджати. Багато з них не мають вже батьків, і вони розповідають, що, скажімо, а в нашому селі вороги вбили всіх молодих хлопців, а в нашому селі там, скажімо, зробили ще якусь річ, а в нас знищили всі будівлі і взагалі нема де жити. А в когось на очах вбили батьків. Я розумію, який це жах і який цей жах пережили люди в окупації. І ці діти зараз, сподіваюся, звичайно, їх вдасться реабілітувати, хоча не знаю, яким чином, за кордоном. А чи продовжується зараз такий самий терор, який був на початку вторгнення і під час цього тривалого того вторгнення, саме зараз, в якомусь ключовому і переломному моменті в цій війні, який називається контрнаступом? Бо де він буде, ми не знаємо, але в будь-якому разі ворог, очевидно, підходить до якогось теж нового етапу. І чи зараз це викликає в нього бажання <clears throat> далі займатися позасудовими стратами, гвалтуваннями, іншими видами тортур? Будь ласка.
Ну, зараз окупанти з лівого берегу тероризують правобережжя, і по 400 обстрілів в середньому кожної доби окупанти випускають по правому березі. А на лівому березі в окупації окупанти продовжують тиснути на місцеве населення з примусовою паспортизацією. І там на зараз мета чергової хвилі обшуків – це якраз виявити людей, хто не отримав російський паспорт. І тут спочатку йде попередження, жорстке попередження, а тоді загрожують знову-таки тими самими в'язницями, незаконними затримуваннями, які постійно відбувалися, тортурами, які постійно відбувалися, де й відбуваються на зараз в окупованій частині Херсонщини. Там працює система доносів, тобто по доносам приходять, заарештовують людину, кидають до катівні, і там знову таки людину катують, вибивають якісь там незрозумілі відеозвернення, і зараз, на превеликий жаль, це все діє. Підписувати якісь незрозумілі листи підтримки Російської Федерації, засудження українського режиму, як вони пишуть. Тобто все це продовжують робити окупанти і намагаються, знаєте, просто залякувати, показово роблять тортури над однією людиною з села, щоб інші просто боялися. Тобто ось такими діями окупанти залякують наших людей на лівому березі, які знаходяться в окупації.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися. <clears throat> Дякую за ваші коментарі. Сергій Хлань був з нами, депутат Херсонської обласної ради.